Двоє загиблих та семеро травмованих. На Київщині трапилась жахлива ДТП. Мікроавтобус просто провалився під землю. Про це повідомляє прес-служба ДСНС Київської області у Facebook. Трапилась аварія на території Іванківської громади поблизу села Олива. На трасі Іванків-Радомишль мікроавтобус віз людей на роботу в село Пісківка і провалився під землю. На момент аварії в салоні знаходилися 9 пасажирів. Коли ж на місце прибули рятувальники, вони деблокували тіла двох загиблих. За інформацією ДСНС, семеро людей у тяжкому стані. Їх доправили до Бородянської та Іванківської лікарень. Поліція встановила, що водій, рухаючись на автодорозі між населеними пунктами, не дотримавшись безпечної швидкості та не врахувавши дорожньої обстановки, допустив з'їзд у прірву. Наразі рух транспорту на цій ділянці дороги перекрито в обох напрямках.